І, до речі, до речі, ізюминка ось нашого в магазину, двохстійковий підіймач. До речі, робочий. Ми його своїми руками встановлювали.
двісті двадцять?
Да.
Її обслуговувати потрібно?
А, ну, це вітрини, а обслуговувати взагалі потрібно. Да.
Масло міняти?
Треба міняти масло, треба змащувати каретки, синхро...
Хороший підйомник, я ніколи не міняв масло, нічого не змащував.
синхронізувати. <laughs> І працює.
А я не знаю, скільки років, десять, дванадцять, тринадцять працює. Троси раз брав, бо побачив, що було трошки по, ну, поторочення, це замінені були троси, все.
Ну, розпутались, да, вже, да. Ага.
І оці ж резинки вже з якоїсь резини транспортерної е, вирізав, бо поначалу треба було почку продати за оцю резинку одну у вас.
Все, зараз почки можна не продавати, резинки є, доступні завжди в наявності і з нормальною ціною. Так що
Ну це вже в мене такий, тут на три лапи, в мене трошки не
можна прийняти до уваги. Ну, у вас, напевно, дві лапи, да.
дві лапи.
Вони раніше були там дві-дві, зараз роблять так, трьохсекційна і двохсекційна.
Отакі, як ото. То вильот лапи більший, бо в мене трошки на довгій машині Т п'ять не вистачає длини лапи.
Да, їх можна замінити на трьохсекційні, якщо вони окремо, ну, ну це продаються, правда, да.
Трьохсекційні.
Да.
Ну, е, в мене на чотири тони, то F сто п'ятдесят, F сто п'ятдесят і там будемо говорити, секвою піднімає.
Угу.
Без питань.